Just Emporio. Лот номер тринадцять, в лоті чотирнадцять одиниць. Е, розпочинаємо. Dark Grey, темно-зелений колір, ікс ікс ель розмір. Це французький бренд. Трикотаж, який не кошлатиться, зносостійкий, носиться ідеально. Наступна модель в розмірі емочка на блискавці з капюшончиком. Ну, комусь повезе цей лот. Фактично, практично одні костюми, два тільки верха. Далі темно-синій колір. У нас розмір елічка. Наступна модель з окулярами в пудровому кольорі ікс ель. Хаки ікс ікс ель. І розміри взагалі тут класні. В чорному кольорі модель з окулярами. Розмір есочка. Так, і верх L. І в голубенькому кольорі ікс ель з вишивочкою модель на блискавочці. Лот номер тринадцять, в лоті чотирнадцять одиниць, одинадцять і п'ять євро за одиницю. Це французький бренд, висока якість. Всі контакти, інформація під відео. На зв'язочку.